Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном на два літри. Дуже класна тачка. Звісно ж, це повний привід, їде дуже непогано, дуже гарне забарвлення синього кольору, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, шкіряний чорний салон, дуже класно все виглядає, все чистесеньке, світла стеля, чотири стеклопідйомника, безключовий доступ, електропакет по склам, по зеркалам з підігрівами. Також є електрорегулювання спинки водія, стан сидіння як новий, руль також як новий, є повне мультикермо з круїз-контролем, є датчик світла, автосвітла, підігріви, кондиціонер, старт-стоп на автоматі, електроручник, маленький монітор, але є камера заднього бачення, телефон також можна підключити. Все ціле, все дуже охайно та класно, гарна тачка за свої гроші, яка тепер стоїть у нас на Грушевського п'ятнадцять. Приїжджайте, тестуйте та купуйте.